Про одну загиблу людину. Це співробітник нашого комунального підприємства «Міський водоканал». Наразі нам відомо про 6 госпіталізованих до обласного закладу охорони здоров'я, 2 з яких знаходяться в тяжкому стані.
Чим було попередньо?
Каби? Попередня інформація каби, я думаю, що протягом декількох годин ми отримаємо підтвердження цього.
Скільки було локацій під...
Наразі в нас 6 локацій. Один промисловий об'єкт і 5 об'єктів житлової забудови.
Якщо по домам, скільки домів постраждало?
Наразі ми не можемо точно це сказати, тому що ми бачимо тільки епіцентри, а скільки постраждало, це буде десятки знову будинків з зруйнованими, вибитими вікнами, пошкодженими дахами. Десятки.